Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук і я ведучий суспільно-політичної платформи «Intervizor». Сьогодні про саме явище СЗЧ, результати розслідувань та те, як Україна намагається з цим боротися, будемо розпитувати у нашого гостя Ростислав Кравець, правник, адвокат, старший партнер адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, закликаю вас підтримувати нашу з паном Ростиславом розмову своїми вподобайками, підписками та коментарями. Просувайте конкретно це відео вперед. Будь ласка, діліться ним зі своїми друзями та товаришами, тому що сьогодні говоримо дійсно про чутливі речі, які впливають на життя кожного з нас. Розпочинаємо. Пане Ростиславе, ну і в першу чергу про результати роботи наших законотворців. Мали ми дозвіл і певну декриміналізацію явища СЗЧ, дозволили парламентарі повернутися до своїх військових частин, військовослужбовців спочатку до 1 січня, тепер зрозуміло, що є час до 1 березня, і за даними ДБР, більш ніж 7 тисяч військових вже скористалися цією можливістю і добровільно повернулися на службу після самовільного залишення частини. Ну і от якраз таки про продовження цього терміну до 1 березня. Як ви ставитеся до цього? Тому що особисто спілкуючись в різних ефірах з військовослужбовцями, тут же ж дві сторони медалі. З одного боку, не всі військові це розуміють, тому що, по суті, їхнім побратимам, які їх залишили один на один із ворогом, дозволили надовше залишитися вдома. З іншого боку, вони вітають це, тому що розуміють, що різні обставини бувають, ну і повертати військових назад на фронт потрібно.
Ну, що стосується коментарів військових, я тут нічого не можу сказати, у кожного там своє бачення цієї ситуації. Що стосується даних Державного бюро розслідувань, ну, насправді не знаю, наскільки вони відповідають дійсності. От я сьогодні в себе в телеграм-каналі, вчора чи позавчора тільки з'явилася офіційна статистика на сайті Генеральної прокуратури стосовно СЗЧ, стосовно відкритих кримінальних проваджень і стосовно кримінальних проваджень, які були закриті з тих чи інших підстав. Так от, за два останні місяці у нас, от в листопаді з'явилася ця норма, нових випадків відкритих кримінальних проваджень 27 577 випадків. Це офіційні дані, тому що я не знаю, де беруть дані ДБР, а закритих кримінальних проваджень за цей же період всього 454. Які 7 тисяч? Про що вони говорять?
А на чию користь закриваються справи, пане Ростиславе?
Що Ні, ну закривають справи, тобто у зв'язку з... Там є дуже велика кількість підстав для закриття кримінальних проваджень. Ну, будемо вважати, що все ці 454 справи – це у зв'язку з тим, що особи повернулись до своїх частин.
Угу. Угу.
Ну, 7 тисяч я не зовсім розумію, але може ми в січні подивимось, може там статистика якимось чином зміниться. Однак, з огляду на те зростання, тобто, наприклад, у нас В жовтні місяці, верніше в листопаді місяці по відношенню до жовтня додалось 9984 кримінальних провадження по СЗЧ. В грудні місяці додалось ще 17 593 провадження. І ми ж прекрасно розуміємо, що це не всі провадження, які зареєстровані, офіційно обліковуються.
Угу.
Тому об'єктивно от ці цифри, якими намагаються маніпулювати наразі ДБР, я вважаю, намагаються маніпулювати, на мій погляд, ну, повинні якось все ж таки пояснити, де вони їх взяли, що це, може, СЗЧ, які не були порушені кримінальні провадження, чи статистика не була передана до Генеральної прокуратури, і чому вона не була передана до Генеральної прокуратури. Ну от у нас є статистика, реальна. Що сказав там, це я не знаю, просто не бачив, може є якась таблиця, чи це просто висловлювання якогось там прес-секретаря умовного ДБР, чи якогось там народного депутата, що він там щось почув. Я не чув просто, щоб там ДБР офіційно повідомляло про 7 тисяч осіб, які повернули.
Ну, ось цитує агенція «Інтерфакс Україна», їм особисто повідомили, за їхніми даними, за їхнім повідомленням, у Державному бюро розслідувань.
Я зрозумів, ну все. Тобто це внутрішня секретна інформація, це агент в ДБР, Інтерфаксу України повідомив. Ну, прекрасно ми розуміємо, що це не офіційна інформація. Офіційна інформація от у нас на сайті Офісу Генерального прокурора є, її можна кожен перевірити.
Угу.
А те, що написала Інтерфакс Україна, не хочу їх ні в чому звинувачувати, однак це за повідомленням їх секретного джерела в ДБР. Само ж ДБР, я так розумію, про це також не повідомляло офіційно.
Якщо говорити про статистику, пане Ростиславе, от ви зазначаєте, можливо, щось неофіційно велося, можливо, справ не було відкрито. Можете взагалі розповісти про проблематику, тому що, як я розумію, вона є в плані того, хто і як веде ці справи зараз, і як би це мало б бути, тому що, наскільки я знаю, раніше існувала в Україні така інституція, як військова прокуратура, яка займалася от вузькопрофільно цими справами.
Я про це говорив, військова юстиція.
І військова юстиція, будь ласка, так.
Да, був військові суди, да, були військові суди, які були ліквідовані у зв'язку з тим, що не можуть нібито існувати, однак ми створили цей Вищий антикорупційний суд, який чомусь може існувати, але зараз це Конституційний суд розглядає питання. Звичайно, можна взяти досвід інших країн. От я нещодавно спілкувався з суддями, ті, які мають досвід, вони колись були в Іспанії. І там от така ситуація, що так, дійсно, військових судів нема, але у них прописано законодавство, що у разі, якщо виникає якийсь військовий стан, то вони відразу формують військову юстицію, військові суди для того, щоб розглядати ці справи. Тому що це дуже специфічна ситуація, у нас є впроваджені дуже велика кількість таких справ, і, знаєте, виникає такий певний дисонанс, коли цивільний суд судить військового, саме військового, який потрапив в полон, і судить за державну зраду, що він потрапив в полон. Ну, щось воно, оце коли на початку агресії Росіяни заходили, ніхто не знав ні що робити, ні яких наказів надавати, і деякі військовослужбовці потрапили в полон. Їх чомусь судять за державну зраду цивільні суди. Ну, це не може такого бути, тому що є відповідні статути, є відповідні розпорядження.
Угу.
І знову ж таки, у нас на сьогоднішній день от так звана прокуратура у військовій сфері, це ж все цивільні особи, це ж не військові особи. Вони навіть не можуть потрапити на територію військової частини, тому що у них нема дозволу. Як цивільний прокурор, він туди потрапити не може. Є дуже велика проблематика в цьому, і, на жаль, замість того, щоб цим займатися, у нас на цьому намагаються постійно ловити хайп. Щось там хайпувати, розповідати, розказувати. Хоча треба визнати, що була помилка з ліквідацією військових судів, військової прокуратури, і треба це відновлювати. Но ми не бачимо поки, щоб хтось на себе взяв цю відповідальність. Звичайно, є вже...
Наскільки це швидко можна відновити, перепрошую, пана Ростислава, оскільки ви кажете, ліквідація відбулася, люди ж не зникли, професіонали лишились?
Якщо не будуть заважати, та, я розумію. Якщо не будуть заважати професійні громадські активісти, як я їх називаю поганці, знаєте, ну, абревіатура професійний громадський активіст, поганці, чи бідосі, оці батальйони імені Джорджа Сороса, якщо вони не будуть заважати, не будуть совати свій нос з всілякими міжнародними експертами, які не розуміють ні українських законів, ні українську мову, ми бачили, вони нам Князєва обрали, то я думаю, абсолютно реально взятись без цих безглуздих конкурсів, оцих тестів на когнітивні здібності, знаєте, дорослих людей, які вигадують і зараз їх провалили, виявили, що у нас у суддів нема когнітивних здібностей. Ну, тому що так були створені тести, щоб своїх обрати. То я думаю, що якщо це все прибрати і повернути нормальну реальну систему з добору суддів, ну, 5-6 місяців це абсолютно реально, якщо от взятися від сьогоднішнього дня. Тобто ми в червні місяці можемо мати повноцінну військову юстицію, яка може повноцінно почати розглядати ці справи.
Якою має бути кількість штату саме цих суддів, зважаючи на кількість СЗЧ?
Ну, мені важко сказати, тому що цю ситуацію у нас, в принципі, затягнули, досить сильно затягнули. На це потрібно було ще рік назад, коли я звертав увагу на це, ну так всі жартували, хайпували на цьому, говорили, що це неправда, а потім якось, мабуть, звернули увагу і з'ясували, що це правда. То я думаю, що дійсно це буде дуже багато роботи, треба буде вирішувати питання не стільки з звільнення від кримінальної відповідальності, чим зараз займаються народні обранці, я вважаю, що це неправильно, це до 1 березня, воно нічого не дасть. От повірте мені, нічого не дасть. Ми знову ж таки отримаємо там, знаєте, 50 тисяч пішло в СЗЧ, як оці досить неприємні ситуації з тими військовослужбовцями, яких направляють на навчання за кордон. І там 2 тисячі повернулось. Ну, навіщо це було взагалі робити? Тому я вважаю, тим більше, от, знаєте, от вони сказали зараз, навіть психологічно, що можна до березня повернутися. Тобто зараз будь-який військовослужбовець, ну об'єктивно, може піти, кинути зброю і повернутися до 1 березня. Піти 2 місяці повідпочивати. Це що, нормально?
Угу.
Ну куди це? Навіщо це було робити? Ну хто це думав взагалі отаке зробити? Тому я вважаю, що це все зроблено абсолютно або навмисно для того, щоб повністю розвалити фронт і розвалити Збройні Сили України, підірвати повністю обороноздатність, або у зв'язку з повною своєю професійною непридатністю до керування безпосередньо процесами мобілізації військового обліку, а також СЗЧ.
Пане Ростиславе, от ви згадали про військовослужбовців, яких відправляють на навчання за кордон, і потім там також є питання. Я так розумію, ви зараз про 155-ту бригаду, бригада імені Анни Київської.
Ну, це ж не тільки у Франції, це ж у Великобританії та ж сама ситуація була. Ну, просто всі про це мовчать, ну, добре, Бутусов сказав. Ну, Бутусов сказав, добре. А чому про це не сказала прокуратура в оборонній сфері? Чому про це не сказав ДБР? Чому про це не сказав Офіс Генерального прокурора? Чому про це не сказав, врешті-решт, наш міністр оборони? Чи от ці поганці, бідосі, які там вже також осіли в Міністерстві оборони, чому вони про це нічого не говорять?
Ну, я бачив допис Михайла Драпатого, новопризначеного голови сухопутних військ Збройних сил України, але спілкувався з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, який сказав, що це все дуже підозріло виглядає. Направду, пане Ростиславе, я думаю, ви погодитеся, що і Російській Федерації це дуже на руку, а підігрівати оці всі...
Звичайно, це дуже на руку оця ІПСО і от всі ці ситуації, і все це мовчазна оця історія. Чомусь журналісти у нас повідомляють якісь офіційні дані, і це неправильно. Я абсолютно довіряю Бутусову, відверто скажу. Він просто так би нічого це не написав і не сказав. Ну, по-чесному. Ну чому це повідомляють журналісти? По-перше, звідки їм відомо, що саме така кількість, така ситуація? Мабуть, про це їм розповіли ті ж самі військові, які опинилися в цій ситуації. І я вже неодноразово звертав увагу, що ситуацію з СЗЧ треба вирішувати не шляхом збільшення покарання, зменшення покарання, відстрочки від покарання, а шляхом вирішення питання, що саме призвело до цих СЗЧ. Чому люди пішли в СЗЧ?
Чи є у вас відповідь на це питання?
Не було відпусток. Да, звичайно, є. Не було відпусток, нема безпосередньо демобілізації осіб, неналежне відношення, неналежне забезпечення.
Все це в комплексі складає цю всю історію з погіршенням морально-психічного стану. І я вважаю, що цю ситуацію треба вирішувати, і треба вирішувати негайно. Я говорив про це рік назад і говорю зараз. Не вистачає у нас здорової пропаганди, абсолютно не вистачає здорової пропаганди. Не на вулицях, не в тому навіть єдиному марафоні, ніде, не в мережі інтернет, саме здорової пропаганди, яка б дала змогу зупинити і повернути довіру до командування певних частин. Ми ж бачили от з тією понтонною переправою, ну це що? Що це творилось? І це ж вже пішло вже в суспільство. Як це допустило, щоб це отаке сталося? Про це що, ніхто не знав? Скільки це часу відбувалося? І це все якраз і є ті причини і підстави, чому люди йдуть в СЗЧ. Чому вони не витримують? Вони йдуть боронити Україну. А коли вони бачать, що з ними так, до них так відносяться, по телевізору говорять, що так, дійсно, військові у нас це перше, кого ми повинні забезпечити, а коли вони потрапляють, це виявляється зовсім не так, от в цьому дуже є велика проблема. І я вважаю, що з цим потрібно дійсно розбиратись. Розбиратись досить швидко, не замовчувати це, не робити вигляд, що цього нема, тому що от півроку робили вигляд, що нема у нас СЗЧ. І що у нас зараз?
Повертаючись до саме юриспруденції, пане Ростиславе, хотів би от ще раз нагадати про справу 155-ї бригади, озброєнням і вишколенням якої займалися у Франції. Там майже мільярд євро на неї витратили там. І от знову ж таки, на рівні чутків, поки що ніяких от офіційних підтверджень цьому я не бачив. Кажуть про те, що начебто там до 10 військовослужбовців залишили навчальні полігони ще у Франції. І Вельт прокоментував цю всю історію, одне із європейських видань. У Франції не карається дезертирство, тому декілька десятків військових, які втекли під час навчання бригади Анни Київської, залишаться безкарними. Це правда?
Ну, там трошки не так, тому що тут є певне маніпулювання і нашими засобами масової інформації. Вони повідомляють, що їх військові прокурори не можуть притягати українських військовослужбовців, які там навчаються, до відповідальності за дезертирство чи самовільне залишення частини. Тобто вони виключно можуть тільки передати цю інформацію українській стороні, відповідно до всіх цих домовленостей, українська сторона може вже сама розбиратись. Самі ж французи не можуть нічого там робити. Просто от військові прокурори французькі жодним чином не можуть покарати українців, які приїхали туди на навчання і пішли самовільно з військової частини.
В цьому є Франція,
А як на території держави-партнера не шириться їхнє законодавство? Тобто в них немає повноважень над нашими...
ну, українські ж військові їм не підпорядковуються. Є, відповідно, такі міжнародні угоди підписані. І в рамках цих міжнародних угод, ймовірно, як я зрозумів з цих повідомлень міжнародної преси, вони не мають юрисдикції притягати українців до відповідальності. До відповідальності за що? За самовільне залишення української частини французький суд буде їх карати чи французький прокурор? Ну це ж абсурд. От цьому,
Стосовно одного із популяризаторів, скажімо так, цієї теми, от ви зазначили, що ви ще рік тому про це почали говорити. Ще такий собі Сергій Гнізділов здійснив публічне СЗЧ, і мені здається, що саме завдяки йому також не в останню чергу цей процес, так, це явище стало загальновідомим. Зараз він перебуває у СІЗО, слідство по його справі продовжується. Можете, пане Ростиславе, ну, знову ж таки, я цивільний, ви цивільний, я розумію, що якихось оцінок давати не можна, але все ж таки от вклад Сергія Гнізділова в цю всю історію оцінити. І що світить загалом за українським законодавством за таке порушення?
ну, дивіться, що стосується його вчинку, ну, мені важко сказати, знаєте, важко сказати, як би зробив кожен з нас, якщо б опинився на його місці, об'єктивно. Дуже важко про це говорити і судити іншу особу, яка так вчинила. Звичайно, відповідно до українського законодавства це є злочин. Що для цього призвело? От я про це і говорю. Це потрібно вирішувати. І з цим потрібно боротися, щоб це не повторювалося. Так, дійсно, він міг дати приклад іншим особам. Чи дав він цей приклад, чи інші особи його послухали, звичайно, слідство може цим маніпулювати і показувати ту ж статистику, що там була 70 тисяч, а зараз у нас там 90 тисяч, а от завдяки тому, що він пішов, саме от завдяки йому провести якусь експертизу, вони люблять дуже експертизи проводити, і от саме у зв'язку з цим кількість СЗЧ збільшилась. Я вважаю, що це буде абсолютно неправильно і неправильний підхід до цієї ситуації. Треба вирішувати питання саме причин цього СЗЧ, чому воно відбувається в кожному конкретному випадку. Тому що вже ж були випадки навіть притягнення командирів до відповідальності, коли особи повернули СЗЧ, побули пару днів і потім знову всі пішли. Ну, це треба розбиратись. Що стосується відповідальності, відповідальність досить сурова. Об'єктивно, на сьогоднішній день під час дії воєнного стану відповідальність за 407 стаття – це самовільне залишення частини, 408 – це дезертирство. За самовільне залишення частини відповідальність передбачена строком позбавлення волі строком від 5 до 10 років. За дезертирство від 8 до 12 років.
Тобто відповідальність досить сувора. Однак це жодним чином не зупиняє людей. І от цим треба розбиратись. Не збільшувати відповідальність до 15 років чи там довічно там щось придумувати. У нас депутати люблять таке робити. А саме вирішувати, що стало підставою, причиною цих СЗЧ. До речі, про це говорив і президент України в інтерв'ю. Тому я вважаю, що цим повинні зараз зайнятися і Генеральний штаб, і Військова служба правопорядку, і Міністерство оборони, а не робити вигляд, що цього всього немає і що воно якось само розсосеться. Воно не розсосеться, воно навпаки ще гірше і гірше стає. І ми бачимо це по статистиці.
Пане Ростиславе, також цікава ваша думка стосовно кейсу, який, напевно, можна назвати прецедентним. Комбат відмовився вести бійців в бій за лісосмуги. Це майор 110-ї ОМБР. Він не виконав наказ вищого.
Ну, це адмінсправа, там не кримінальна справа, просто хочу звернути вашу увагу, це адміністративне було покарання щодо неналежного виконання і відношення до служби.
Так.
Да, я знайомився з цією справою, що майор відмовився вести той склад, який в нього був, на нього був складений відповідний протокол і переданий до суду. І суд не знайшов в діях майора, коли він подав безпосередньо свої пояснення, до речі, як я читав рішення суду, чомусь в суд не було надана копія службового розслідування, на підставі якої цього майора, ну, от був складений цей протокол про адмінправопорушення. Сам майор повідомив суду щодо і неналежної комплектації, щодо і недостатнього озброєння, і морально-психологічного стану, і фізичної неможливості виконати це бойове завдання. І от цивільний суд, вислухавши майора, вирішив, що в його діях відсутній склад адміністративного правопорушення. Хоча тут може бути і кримінальне правопорушення, а саме невиконання наказу, тому що він відмовився виконувати наказ. Ну,
Наскільки часто такі суди зустрічаються в практиці, особливо зараз?
об'єктивно я не відслідковував, це просто перше таке рішення, яке публічно так було озвучено. І тому я з ним ознайомився. Так, я не відслідковував кількість рішень щодо і притягнення командирів до відповідальності, їх практично нема. І щодо от, фактично те, що адміністративна відповідальність була визнана відсутність складу і події адміністративного правопорушення у командира військової частини, який відмовився від виконання наказу.
А що світило за такі адмінпорушення, як ви кажете?
Ну, формально, з огляду на наслідки, та сама ситуація могло бути позбавлення волі віком до 10, строком до 10 років.
Угу. Тут ще один цікавий кейс. Справа Збройних сил України, офіцер, підполковник ВМС України щодо звинувачення ДБР військовослужбовців у неправильному перевезенні вибухівки, її конфіскації, чим начебто було заблоковано роботу Одеської ППО. Чи знаєте щось про цю справу і, знову ж таки, як тут відпрацьовує ДБР?
Ну, об'єктивно, мені важко сказати, тому що я не знайомий з матеріалами справи. Звичайно, тут всі сторони можуть маніпулювати. Що стосується неналежного поводження зі зброєю, таких випадків дуже багато. Коли, наприклад, військовослужбовці, особливо от там в районах ведення бойових дій, там в наближених районах, наприклад, Дніпро, Запоріжжя чи Одеса, знаходяться там десь, їдуть по трасі, везуть з собою зброю, яка не обліковується належним чином у них ні в військовому квитку, не надана дозвіл на їх перевезення. На жаль, це вже питання до командирів, чому вони без відповідних супроводжуючих документів комусь дали перевозити цю зброю. Це з одного боку. З іншого боку, якщо виникає дійсно така ситуація, якщо дійсно ця зброя вкрай необхідна і необхідно було вже вчинити, так мовити, таким чином без отримання відповідних дозволів чи відповідних там наказів, документів, оформлених документів на перевезення цієї зброї, я вважаю, що все ж таки це повинно вже звертатись до військової служби правопорядку, яка б допомагала супроводжувати такі вантажі для того, щоб, по-перше, із ними нічого не сталося з цими вантажами, і належним чином швидко, без затримок доставити цей необхідний вантаж для Збройних сил України. Тому важко сказати, що насправді там сталося. Тому що я так розумію, з огляду на ті повідомлення засобів масової інформації, дуже, знаєте, так нагадую, що обидві сторони щось не домовляють.
Угу.
Що одна сторона не домовляє, що інша сторона не домовляє.
Наостанок, пане Ростиславе, прийнято наприкінці кожного року запитувати в експертів, чого вони очікують від наступного, а ми зробимо інакше. Я на початку цього року запитаю у вас, чого чекати цього року. Чи сподіваєтеся ви, що у 2025 році у, так би мовити, вашого брата, у адвокатів українських буде менше роботи і більше приводів гордитися правовою системою нашої держави?
Ну, якщо в цілому, я дуже-дуже очікую на перемогу і на, нарешті, щоб настав мир. Як це буде, яким чином це станеться, дуже важко сказати, але я дуже в це вірю, я вірив в це і в минулому році. Що стосується особистих таких, так мовити, професійної сфери, ну, відверто, адвокатів, які працюють, робота буде завжди. Буде мирні часи, будуть воєнні часи, робота буде завжди, тому що особливо в той час, коли у нас законодавство постійно змінюється, постійно намагається, як я говорив, замість виконання законів придумати нові закони, щоб не виконувати старі закони. От в мене нещодавно так навіть було справа, от завтра в мене ця справа буде в Вищому антикорупційному суді, коли відверто детективи говорять НАБУ, що вони не знають, що ці закони змінились. І тому от особа там не повинна нести, певна особа нести відповідальність, тому що детектив і суддя, до речі, не знав, що так не можна, тому що ці закони не застосовуються наразі. При цьому це все стосується військової служби. От це дуже велике горе у нас. От це постійна зміна законодавства. Я дуже би радів, дуже би хотів, щоб якась практика була стала у нас і законодавство трохи вирівнялося. У нас постійно оці реформи, які, на моє переконання, і я вже про це говорив неодноразово, що ці реформи у нас проводяться з єдиною метою, для того, щоб не нести відповідальність за те, що натворили, як ота ліквідація МСЕК постійно, як ця реформа постійна з бронюванням, з відстрочками. Нема винних. Як судова реформа, питаєш, так хто ж винен в тому призначенні того Князєва? Ну, нема, у нас же ще реформи. Все реформи, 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 і винних, на жаль, нема. Тому я би дуже хотів, окрім миру, перемоги і спокою вже на території України, відбудову України, все ж таки припинення оцих нескінченних реформ і прибирання іноземців з усіх сфер нашого життя, тому що українці повинні бути господарями на власній землі. І потрібно прибирати от всю цю рабську філософію.
Ось бачите, дуже символічно продзвенів годинник. Нехай збудеться, пане Ростиславе. Ростислав Кравець, правник, адвокат, старший партнер адвокатського об'єднання «Кравець і партнери». Ще раз дякую вам за аналітику, пане Ростиславе. Мене звати Павло Ковальчук, і я дякую вам, шановні глядачі, за те, що були разом з нами протягом цієї розмови. Ставте вподобайки, пишіть свої питання знизу у коментарях, які прозвучать під час наступних записів. Ну і підписуйтесь на нас. Бережіть Україну всередині та навколо себе. До зустрічі.